Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Давно за часів Візантії жив один благочестивий святого життя побожний старець-монах. Він прийшов в одне невелике поселення, щоб продати своє рукоділля, і зустрів там одного простого чоловіка, який вертався з роботи в простій одежі, але оточений був убогими людьми, жебраками, і разом з усіма ними ішов до свого дому. Монах побачив це видовище і захотів разом з усіма зайти до цього чоловіка в його дім. І що він там побачив? Як цей працівник, що повернувся з роботи, розсадив всіх жебраків, убогих, нагодував їх, розпитав, чи не мають вони якої крайньої нужди, хто не мав де переночувати, запропонував їм розділити ночліг в його будинку. І тут монах дізнається, що ім'я цьому чоловікові Євлогій, а хліб він заробляє тим, що добуває камінь. Каменотесом він був, цей Євлогій. І йому розказали монахові, що кожен день, що він заробляє, яку, які гроші, він ділиться з бідними. І тут старець монах подумав, як добре було б, щоб цей чоловік Євлогій був багатим, скільки б він зробив добра людям з таким добрим серцем. А то він так тяжко трудиться, камінь добуває, і за таку дрібну заробітну плату і то її ділить жебраками. І от цей монах став посилено Богу молитися, просити в Бога, щоб він дав Євлогієві багатство. Молитва старця цього монаха-отшельника була почута, і Господь каже до нього, до монаха: Євлогієві краще залишатися так, як він є тепер. Але якщо ти хочеш, я дам йому багатство, тільки поручи, чи ти поручишся за нього, за його душу? На що монах відповідає: так, Господі, я поручаюся за його душу, за душу Євлогія.
На другий день працівник каменотес Євлогій зазвичайно пішов на роботу і почав трудитися бити камінь. І тільки він від одної скали відколов великий кусок каменю, як його знаряддя, яким він працював, така велика кірка, пробила отвір в скалі і утворилася печера. Він заглянув Євлогій в ту печеру, а печера була забита золотом. Хто, коли його закопав, коли залишив, невідомо, тільки вона була наповнена золотими монетами і прикрасами. Задумався Євлогій і вирішив золото таємно перенести до себе додому, щоб менше хто бачив і не прийшов і не забрав те золото, яке він знайшов. І от уже <clears throat> пізно ввечері, таємно повертаючись, щоб менше хто бачив, Євлогій ніс золото, а жебраки і бідні люди вже стали для нього поміхою, лишніми слідками, свідками, і Євлогій став їх оминати. Таким чином він переніс до себе в дім все золото. Потім він наняв працівників і разом з своїм золотом переїхав в столицю Візантії, в Константинополь, купив палац, зробився вельможею. Пройшло два роки. Одного разу старець-монах, який вимолив в Бога багатство для Євлогія, побачив дивний сон. У сні він побачив, як Євлогій, який раніше так любив бідних і нещасних, ділився з ними останньою копійкою, останнім надбанням, як він, цей Євлогій, виганяється від лиця Господня. Вжахнувся монах. І пішов він в те село, де перший раз побачив Євлогія Каменотеса. Довго він шукав його, не находив, і тоді звернувся до одної старої, старої престарої жінки з запитанням: чи нема у вас в селі, в вашому поселенні, якогось доброго чоловіка, який би любив бідних і нещасних людей? Жінка каже: ні, немає. Був один. Він каменотесом працював, звався Євлогій, але став вельможею і поїхав від нас. Тоді монах почав рвати на собі коси, і плакати і кричати: Боже милосердний, що я наробив? Я вбивця. І ось монах Відправився в Константинополь, в столицю Візантії. Без великого труда він там знайшов палац Євлогія, сів біля воріт і став чекати, щоб вийшов господар. Дочекався, виходить Євлогій, оточений слугами, рабами, весь в шовках і в золоті, з гордим поглядом. І монах впав перед ним на коліна і каже: «Змилуйся наді мною, господин Євлогій, хочу тобі щось сказати». Але Євлогій замість того, щоб вислухати монаха, наказав слугам його відігнати геть і побити палками. Монах на другий день приходить, на другий день встає перед Євлогієм на коліна і хоче сказати йому слово, але й на другий день його відігнали і побили. Третій раз приходить монах до воріт Євлогія, до палацу його, і знову його відігнали ще й нанесли рани. Що ж робити? Монах місця собі не знаходить, але тому що він перед лицем Божим поручився за Євлогія. І от він з такою скорботою і з печаллю повернувся додому, в свою пустиню, і в сльозами, і з молитвою заснув. І от у сні він бачить Бога, оточеного ангелами і архангелами. І Господь, звертаючись до монаха, вказуючи на монаха, каже до ангелів і архангелів, каже: а цього монаха викиньте геть від мого лиця, тому що він виновник погибелі Євлогія. Але явилась Божа Матір і стала просити Господа Бога про прощення. І тоді Господь сказав старцю монаху: надалі не проси того, що некорисне. Не ручайся за когось, не знаючи його долі. Я поверну Євлогія в його попередній стан. І на тому сон закінчився. Радісний проснувся монах сльозами, поблагодарив милосердного Бога, а найбільше його пречисту матір. І що ж сталося далі? В Константинополі, в столиці Візантії, помер імператор Іустин, який любив Євлогія і наблизив його до себе. А прийшов новий імператор, і він наказав відібрати в Євлогія і палац, і золото, а самого Євлогія вбити. Євлогій тайно вночі втік і повернувся в своє село ні з чим.
Першим ділом він побіг до скали, до тої самої печери, яка була набита золотом. Почав шукати, світити факелом, чи не знайдеться ще десь хоч трошки золота. Але золота не було, печера була порожня. Тоді Євлогій прийшов в себе, взяв в руки назад свою кірку і знов пішов колоти, добувати камінь. І знов став тою людиною, яка полюбила убогих, жебраків, і став ділитися останніми грішми, які він тяжко заробляв своєю працею. Монах же старець, дізнавшись про це, прославив милосердного Бога. От, дорогі браття і сестри, нам наука. Як важливо не ручатися бездумно за когось, не знаючи його намірів сердечних. Пам'ятаймо, що стопи чоловічеські від Господа ісправляються. Молімося до милосердного Бога, тому що в нього все на поготові. І тяжкий труд, і відпочинок, і убожество, і багатство. Дивіться, як легко Бог зробив Євлогія багатим. Хто шукає заробітку, хто хоче чесно трудитися, трудімося з молитвою, просімо, щоб Господь примножив і благословив наші труди. Він готовий осипати нас золотом, аби тільки це було нам на користь, аби ми не повторили помилки Євлогія. Боже милосердний, не веди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Амінь.